Привіт, це Ярослав, компанія Профі Вак, і сьогодні я розповім про наш найменший циклончик з PROFI сорок вісім нуль п'ятдесят. Чим він цікавий, значить, продається от тільки отака штука, тобто це фактично сам циклонний фільтр. В комплекті є ущільнювач, тут видно, ущільнювач є, так? І все, і кріпильні гвинти, щоб прикрутити його в якусь кришку якоїсь герметичної ємності, яка у вас є. Для цього підійде будь-яке відро герметичне, будь-яка бочка, будь-що, що зручно вам використовувати в якості збірника. Отже, яким чином можна застосовувати цей класний циклон? Е, купляємо циклон, в комплекті є шаблон для вирізання отвору в кришці. От для прикладу ми взяли отаке відро двадцятилітрове, так? Кришка. В кришці прорізали відповідно до шаблона, тобто ми шаблон наклали на кришку отвір. Закриваємо, і циклон готовий. Під'єднуємо сюди свій шланг пилососа. А з цієї сторони є можливість на вибір або шланг пилососа PROFI вже з щільним з'єднанням зручним, швидкоз'ємом, або є версія сорок вісім нуль п'ятдесят, де також можна, там є такий, такий самий подібний носик, надягнути той шланг, який вже у вас, можливо, є. То є ще дві версії: під шланг PROFI і під шланг, який у вас є. Отже, в комплекті є сам фільтр, серце фільтрації, так, ущільнювач, п'ять гвинтів і шаблон. І ви на існуючу ємкість вдягаєте цей циклонний фільтр і починаєте працювати. Отже, кому такі речі корисні? Звісно, це в першу чергу будівельники, які мають безмежну кількість відер, які можуть або хочуть збирати в якісь більші ємкості, наприклад, шістдесят-вісімдесят літрів, можливо, вони мають якісь зручні ємкості на колесах. Це все ваш політ вашої фантазії. Е, наявність і ціна на нашому сайті, посилання в описі. Якісь питання пишіть.